Вітаю, шановний 10 клас. Отже, сьогодні ми з вами розглядаємо приклади розв'язування задач на поширення механічних хвиль в просторі. Так, отже, перша задача, ми її вже починали розглядати на уроці, але зв'язок був поганий, отже, повторимо. Перед вами представлено графік поперечної хвилі, що поширюється ліворуч в певний момент часу. І виглядає так, як подано на малюнку. Треба визначити напрямок швидкості, напрямок прискорення руху частинок для кожної з точок. Що необхідно зробити? По-перше, це змістити хвилю у напрямку поширення. Тобто з'ясувати, як буде виглядати хвиля через маленький проміжок часу дельта Т. Для цього наближу. Хвиля поширюється в ліву сторону. Буду зміщувати фіолетовим кольором, щоб було більш наглядно для вас. І так, ось цю частинку хвилі від гребеня до чорної лінії, що є положенням рівноваги, я зміщую ліворуч. Змістила. Отже, частинку від гребеня до впадини наступну також я зміщую ліворуч. До того ж, зверніть увагу, в мене горб і впадина не змінюють свого положення, тобто вища або нижча амплітуда коливань не змінюється. Далі зміщую цю частинку, цю. Отже, посунула хвилю ліворуч. Ну, а тепер дивлюсь. Точка 1. В мене тепер нова фіолетова хвиля знаходиться, відповідно, нижче за точку 1. Відповідно, і швидкість руху в точці 1 напрямлена вниз. В1. Фіолетова лінія над точкою 2, отже, точка 2 рухається вгору. Нагадую, в поперечних хвилях частинки рухаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі, отже, або вгору, або вниз в нашому випадку. Фіолетова хвиля і червона хвиля перетинають і перетинаються у точці 3. Відповідно, пагорб або впадина не рухаються.
Ну і, відповідно, хвиля фіолетова під точкою 4 знаходиться внизу. Значить, точка 4 рухається вниз. Це стосовно напрямку швидкості руху частинок. І нове те, чого не було у нас з вами в 9 класі, це напрямок, відповідно, прискорення. Напрямок прискорення збігається з напрямком рівнодійної сил, що діють на тіло. В нашому випадку на точки діє сила пружності. І я вам нагадую, що напрямок сили пружності завжди протилежний до напрямку зміщення точки. Тобто завжди сила пружності, відповідно, і прискорення буде напрямлено до положення рівноваги. Отже, в точці 1 прискорення А1, не знаю, давайте жовтим буду малювати. Отже, А1 має напрямок, зараз красиву пряму намалюю. А1 напрямлено до положення рівноваги вгору. Прискорення точки 2 також напрямлено до положення рівноваги, тобто вертикально вниз. А2 напрямлено вниз. Точка 3 знаходиться над положенням рівноваги вгорі. Відповідно, прискорення цієї точки напрямлено також вниз до положення рівноваги. А3. Вектор і голову. А3. Ну і точка 4 лежить на положенні рівноваги, відповідно, прискорення немає і дорівнює нулю. Ось такий момент, один з нових для вас стосовно напрямку прискорення ми з вами розглянули. Далі, наступна задача. Так.
Отже, хвиля від катера, що рухається по озеру, дійшла до берега за одну хвилину. Відстань між сусідніми гребенями хвилі дорівнює 1,5 метра, а проміжок часу між послідовними ударами хвилі об берег становить 2 секунди. Визначте відстань від катера до берега. Задача дуже проста, в принципі, на хвилі задачі є досить простими, але тут уважно треба розібратися, що вам дано. Давайте запишемо. І так, хвиля від катера, що рухається по озеру, дійшла до берега за одну хвилину. Це час Т1, протягом якого, давайте навіть не Т1, просто час Т, протягом якого хвиля дійшла від катера до берега по поверхні води. От вона поширювалась протягом однієї хвилини або 60 секунд. Відстань між сусідніми гребенями хвиль. Ми з вами дивились на презентації і в підручнику у вас показано, що для поперечної хвилі відстань між сусідніми гребенями хвилі є довжина хвилі лямбда. Отже, відстань між сусідніми гребенями хвилі 1,5 метра – це лямбда, довжина хвилі. Це важливо. 1,5 метри. Далі. А проміжок часу між послідовними ударами хвиль о берег становить 2 секунди. Проміжок часу між послідовними ударами – це проміжок, протягом якого здійснюється одне коливання. Відповідно, час 2 секунди – це період коливань хвилі. 2 секунди. Треба знайти відстань від катера до берега. Тобто катер є джерелом даної хвилі. І от відстань від катера до берега треба знайти. Ну, давайте позначимо відстань S. І знак питання. Так. Після цього задача стає дуже простою для розв'язування. От, якщо ми з вами правильно визначили, що таке 1,5 метра, що таке 2 секунди, а що таке 1 хвилина. Так, переходимо до розв'язання.
Так, розв'язання. Добре. Отже, ми знаємо, що відстань S – це добуток швидкості на час. Нічого нового тут в 10 класі ви для себе не відкрили. Час у вас є, немає швидкості. Але швидкість пов'язана з довжиною хвилі і періодом. Довжина хвилі за означенням лямбда – це відстань, яку долає хвиля за період, тобто це добуток швидкості на період. Звідси V – це лямбда поділене на T, і підставивши в першу формулу, я знаходжу відстань між катером і берегом за формулою лямбда помножене на час поділене на період. Перевіримо одиниці вимірювання. Метр, час секунда, період секунда. Ну і, звичайно, отримаєте в метрах. Так, ну і тепер дивимось. Лямбда 1,5 помножити на час на 60 секунд і поділити на 2. Так, 0 забрала, кому перенесла, 6 на 2, то буде 3, 15 помножити на 3, 45 метрів. Ну і от ще одна задача розв'язана. Наступна. Трошки складніше, але знову ж таки нічого складного в задачах на хвиля тут немає. Уважно лише треба читати, що вам дано. Так, вставляємо. Отже, хвиля поширюється вздовж гумового шнура зі швидкістю 12 метрів на секунду. Відстань між найближчими точками, що коливаються в протифазі, дорівнює 1,2 метра. Визначити частоту хвилі. Отже, записуємо дано. Давайте так, ні, не дано. Давайте зробимо малюнок, щоб зрозуміти, що нам дано. Швидкість – то прекрасно. Але сказано, що відстань між найближчими точками, що коливаються в протифазі. І так, ну раз хвиля поширюється вздовж гумового шнура, то це в мене буде поперечна хвиля. Зараз я зображу положення рівноваги. Ось нехай це положення рівноваги. І Поширюється, давайте червоним кольором, поперечна хвиля. Ну і так далі. Отже, і сказано за умовою задачі, що відстань між двома точками, які коливаються в протифазі, дорівнює 1,5 метра. Що означає коливаються в одній фазі чи в протифазі? Якщо сказано, що точки коливаються в одній фазі, це означає, що вони коливаються однаково. Однаково коливаються вершини пагорбів, гребенів, так, центри впадин. Ну і, в принципі, будь-які точки, які знаходяться на відстані довжини хвилі. А в протифазі це означає, що вони коливаються діаметрально протилежно. І от для поперечної хвилі в протифазі найпростіше знайти це дві точки, які відповідають одна вершині пагорба, а інші, тобто гребеня, а інша центру впадини. Так от відстань між цими двома точками в умові задачі складає 1,5 метра. Тобто, якщо подивитися зараз на прямій, то ось це, ось вона жовтеньким зараз виділю, це відстань, яка нам дана в задачі. Ну, а знаючи те, що довжина хвилі – це відстань між двома точками, що коливаються однаково, тобто в одній фазі, ось це буде в мене лямбда, то тоді та відстань, яка подана в мене в задачі, очевидно, так, якщо я опущу перпендикуляр, що це ровно половина довжини хвилі. Отже, відстань між точками, що коливаються в протифазі, дорівнює половині довжини хвилі. Ну, а тепер можемо дійсно записати дано, і тоді задача взагалі елементарна. І так, швидкість поширення 12 метрів на секунду, а довжина хвилі пополам, тому що відстань між двома точками, що коливаються в протифазі, ось вона жовтенька, це є лямбда поділена на 2. 1,2 метра. Знайти частоту хвилі ню. Так, Відокремили відоме від невідомого. Системи Сі тут немає. І для того, щоб знайти частоту, скористаємось формулою хвилі. І так, розв'язання. Згідно формули хвилі, швидкість поширення В дорівнює лямбда ню. Ну, взагалі цю формулу можна отримати через означення довжини хвилі. Ну, якщо вона у вас вводиться, то добре. Так, ну і тоді ню дорівнює В поділене на лямбда. Перевіримо одиниці вимірювання. Ню дорівнює метр на секунду і в знаменнику ще метр. Метр і метр я скоротила, одиниця на секунду — це і є герц. Герц. Добре. Ну і тоді порахуємо ню з вами, частоту. Так, швидкість 12. Довжина хвилі, якщо половинка – це 1,2 метра, то ціла – це 2,4 метра. Так, кому перенесли, тобто 120 поділити на 24. По 12, тут 10, тут 2, 10 на 2, 5 герц. Ну і останню задачу, один з найулюбленіших ваших варіантів з 9 класу, коли задача і графічно одночасно, і аналітично треба розв'язувати за допомогою математичних формул. Так, наступна задача. І так, шнуром поширюється поперечна хвиля зі швидкістю 3 метри на секунду вліво. На рисунку показано положення шнура в певний момент часу, вважаючи, що сторона клітинки дорівнює 20 см, визначте амплітуду, період, частоту, довжину хвилі та напрямок, в якому в даний момент часу рухаються точки А, Б і С шнура. Ми працювали з цією задачею неодноразово.
Отже, ми знаємо в даній задачі швидкість поширення 3 метри на секунду і знаю масштаб. Одна клітинка складає 20 сантиметрів. А далі я переходжу працювати з малюночком. Але що мені треба знайти? Мені треба знайти амплітуду, далі період, частоту і довжину хвилі, а також напрямки швидкостей точок А, Б і С в даний момент часу. Так, ну що? Що ми з вами робили? Ну, по-перше, треба визначитись з положенням рівноваги, бо амплітуда відраховується саме від положення рівноваги. Так, де моя? Ось моя лінія пунктирна. Так, положення рівноваги, відносно нього хвиля симетрична. Ось я пунктиром провела положення рівноваги. Так, наближу, щоб було краще видно. Так, ви, зрозуміло, зробіть малюночок по клітинках. Ось ви зупинили собі відео і зробили малюночок по клітинках. Тепер поїхали. Амплітуда – це відстань найбільшого відхилення точок від положення рівноваги. Очевидно, що це відстань між положенням рівноваги і або вершиною гребеня, ось ця відстань, це є амплітуда, або від положення рівноваги до центру впадини. Це також амплітуда коливань. В нашому випадку, як бачимо, вона складає дві клітинки. Отже, так, треба мені там чого зайвого. Я можу собі записати, що амплітуда складає дві клітиночки або 2 помножити на 20, це 40 сантиметрів. І не забуваю перевести в метри 0,4 метра. Поїхали далі. За виглядом хвилі я можу також визначити її довжину хвилі. Також по клітинках у певному масштабі. Так, як я і сказала, що для поперечної хвилі довжина хвилі – це відстань між двома точками, що коливаються однаково. Найпростіше розглядати вершини гребнів або центри впадин. Центру впадин, ну, тут є вона, ось вона, крайня права точка знизу, але вершини пагорбів показано набагато красивіше. Ось це фіолетове, це моя лямбда. Або можу між, ще раз, двома точками, що коливаються однаково. Якщо я, наприклад, візьму, ну, ось цю точку, відраховую від неї 4 частини хвилі. Раз, два, три, чотири. От я дійшла до цієї точки. Оця відстань – це також лямбда. Можна порахувати, дивіться, буде однакова кількість клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вгорі лямбда 8. Внизу теж буде 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто, ще раз, довжина хвилі – це відстань між двома точками, що коливаються однаково, тобто в одній фазі. І я сказала, що в цій задачі довжина хвилі 8 клітинок. Лямбда дорівнює 8 клітинок або 8 помножити на 20 дорівнює 160 сантиметрів або 1,6 метра. Так, тепер період і частоту. Період і частоту я буду визначати або з формули лямбда дорівнює В на Т. Це пряма формула для визначення довжини хвилі. З неї лямбда відома, В відоме, треба виразити період, тобто з неї Т дорівнює лямбда поділене на В. У мене все є, можу знайти період. Лямбда 1,6 поділене на 3. Ну, націло воно не поділиться. Візьмемо приблизно. Так, 0,53 секунди. Приблизно. 0,53 Секунди. Так, далі, частоту хвилі можна або варіантів два. Частоту хвилі знайти як одиниця на період, або через формулу хвилі. Ми знаємо, що V дорівнює лямбда ню, отже, звідси ню дорівнює V поділене на лямбда. Можна що так, що так, ну, я піду простішим шляхом через те, що період і частота взаємообернені. Тобто одна одиниця на 0,53. 1 поділити на 0,53 приблизно 1,89 Герц. Ну і останнє, що в цій задачі мене просять, це знайти напрямок, в якому рухаються точки. Звичайно, я буду використовувати те саме, що і в першій задачі, я зміщу хвилю у напрямку її поширення. Тут знову вліво. Так, зараз якимось іншим кольором я її зміщу зеленим. І так, вліво зміщуємо. І так далі. Отже, бачу тепер, що зелена лінія знаходиться над точкою А. Отже, швидкість точці А напрямлена вгору. Стрілочка. Далі, точка Б – це центр впадини, вона не рухається. Отже, швидкість в точці Б дорівнює нулю. Ну і, відповідно, зелена лінія знаходиться над точкою С, значить, швидкість точки С напрямлена також вгору. В, С. Некрасиве С. Зараз зробимо красиве.
Так, ну, в принципі, все. Задачі, які я хотіла з вами розглянути. Ще у вас деякі задачі на використання формул частоти, періоду, довжини хвилі є в підручнику, але основні з них ось я розібрала з вами. Нічого нового, особливого відрізняючогося від 9 класу наразі для вас немає. Дивимось задачі, оформлюємо їх, будь ласка, у зошити. І далі ми ще подивимось з вами деякі хвилі, а саме поздовжні хвилі, також згадаємо матеріал 9 класу. На цьому все. Дякую вам за увагу. На все добре.